Чого сумуєш україн? Даре мене сльози чого ліде, що дні знову тебе обсіли. Союзні пута надоїли і долі кращої все ждеш, сльозами горів не поможе. Щастя на них не припливе, сльозами ниво лишень змочиш, та будяків ще більш наплодиш, зерно від сліз на полі, не зійде Гей, українці, брати мої, все ждете дружби від Москви. Того і шупани на вас бідні, як воші вас заїли злидні, а ви ж онуки славних козаків, пора сталить обух ще ученика, та коси добре на гострих піднятись за Україну неньку. Чиренну волю розбудить та чи усі геть скосить, де ж наші довбущі і когонки, Хайменючі не чаїде, Хей Україна повстань проти, тих, що живуть і хруїть споти, по той ще не. Є еліта у кожного народу, у кожній державі. Це найсвідоміші, найактивніші люди, ініціативні, багаті, які ведуть. Свою державу до процвітання у нашому глобалізованому світі. В Україні з цією елітою, всім пасіонарним квітом величезні проблеми.

Козаки це українські самураї. Згадаймо, нині всі тяжкі мучі, що завдали Україні вороги. Кому не стиснуться в полі віручі? Відповзти справедливої жари, як жаль мені, що й цей порив погасне, як гасне все в душі, в нас, чи було би життя таке нещасне, як би вогонь ненависті не гас. Істрофіки з блискучими очима, великі духом з силою малі, орлині крила маєм за плечіма, Кайданами прикуті до землі, народ наш мов дитя сліпеє роду, Ніколи світа сонця не видав, за ворогів піде вогонь і воду, а там своїх поводарів віддав Одвага наша меч залитий коровою, лежить у піхвах ржа його взяла, чия рука натхненнаю. Oh, Той меч із ми будь-дола. Більшість пішли на пенсію і сиділи вдома, грали в доміно. Надіялися на своїх дітей, що тепер їх пора утримувати старих. Бігали, грали в доміно, пили пивко, бігали в аптеку. За якимись таблетками. І так один за другим всі пішли, всі ми герої. Осталося їх два Такі, як я, хто вдома не сидить, матається по шукає чогось. Чи зустрінемось з тобою знову? На моїх дорогах фронтових.